Сили протиповітряної оборони 4 травня ввечері збили у небі над Києвом безпілотний літальний апарат. Це був український "Байрактар", що вийшов із-під керування. За інформацією Командування повітряних сил ЗСУ, розрахунки мобільних вогневих груп збили український безпілотник турецького виробництва "Байрактар", оскільки оператор втратив керування над ним і це несло ризики для населення. За інформацією міського голови Києва Віталія Кличка, внаслідок падіння уламків БПЛА сталося невелике загоряння в Печерському районі. Будівлі не ушкоджені, потерпілих немає. Крім того, було зафіксовано пожежу в чотирьохповерховій будівлі у Солом'янському районі. Там також пожежу загасили без постраждалих. Нагадаємо, у Києві та Київській області ввечері 4 травня оголосили повітряну тривогу. Із 20:13 кияни почали чути численні вибухи і постріли в повітря. Також у місті було чутно звук мотору літального апарату.